Руслан Олексійович, якщо ми хочемо, щоб він був проголосований, то він має проголосований бути. Лише 12:45, не втомилися колеги в залі.
Дмитро Олександрович, можна по поправці, буде більше толку?
А можна мене не перебивати?
Будь ласка.
Дякую. Можна мене не перебивати? Я ж вас не...
Будь ласка, ви ж до мене звернулись. Да, будь ласка.
Ну, ви ж, я ще раз повторю, ви до мене зверталися, я вам відповідаю в рамках своєї правки.
Будь ласка.
То попрацюють, так як і ви працюєте. Ви ж сидите в залі, нічого, нормально, і я працюю, і колега на трибуні працює, і всі інші попрацюють, і проголосується цей законопроект. А якщо всі вже вирішили, що можна розійтись, ну, тоді це буде на їх совісті. Повернемось потім до розгляду. Наступна правка, цю ставити не буду.
Яка наступна поправка?
111, 101, 101, 104, 105, 106, 107. 3 хвилини.
Будь ласка, 3 хвилини.
Відповіді комітету не було. Якщо ви мені зараз під стенограму говорите, що ви розглянули наші законопроекти розумної політики, по ним прийнято рішення, вони відхилені, вони підтримані, вони направлені на розгляд Верховної Ради. Було звернення від комітету до Голови Верховної, до апарату, що вони підготовлені і готові до розгляду. Окей, якщо ні, тоді ви просто кажете неправду. Ваш комітет їх не розглядав, і ви це добре знаєте. Фінансове обґрунтування, у вас є фінансове обґрунтування під цей законопроект? Там чітко зазначено, де ви взяли ці кошти? Прописано все? Якщо прописано, скажіть, будь ласка, тоді дайте відповідь, з яких ресурсів ви це закриваєте в рамках цього діючого законопроекту, який ми сьогодні розглядаємо? Дякую. Будь ласка, дайте відповідь.
Будь ласка, дайте відповідь по поправках, які були озвучені.
Дивіться, по-перше, ті законопроекти, які ви називали, ми тут підняли це питання, вони не впали, вони не в нашому комітеті, тому ваша претензія не обґрунтована, це перше. Ті гроші, які тут закладені, це гроші бюджету. Безумовно, вони збалансовані. Коли готується проект до другого читання, то, безумовно, в цьому приймає участь і Міністерство фінансів, і ми шукаємо баланси, щоб всі ці наші декларації законодавчі були забезпечені фінансами.